Хочеш змінити своє життя на краще? Покращити своє здоров'я і при цьому іще заробляти? Приєднуйся до мене в мою команду клуба LiveGood. Клуб LiveGood – це не просто компанія, це стиль життя, який відкриває безліч можливостей для тих, хто хоче досягти більше. Разом із нами ви отримаєте доступ до високоякісного продукту для здоров'я, який є перевірений часом і наукою. А чому вигідно вам почати зі мною? Тому що я маю досвід. Я знаю, як починати із нуля. Я пройшла цей шлях і готова поділитися всіма секретами успіху із вами. Приєднуйтеся до мене у мою команду клуба LiveGood і будемо разом досягати нових висот. Ваше здоров'я, успіх і фінансова незалежність починається саме тут. Напиши мені в Телеграм, щоб узнати більше інформації. До зустрічі у моїй команді!